Усім привіт! Це гороскоп на квітень 2024 року для раків. І в цьому відео не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. І місяць починається прямо-таки посередині коридору затемнень, що розпочався 25 березня затемнення місяця і триватиме до 8 квітня до затемнення сонця. Детальне відео про затемнення місяця ви можете побачити на моєму YouTube каналі. Ссылку на нього я залишу в описі під цим відео. А відео про затемнення сонця я зніму трохи згодом і також викладу на цей YouTube канал. І з 1 квітня Меркурій, немов би жартуючи на день дурня, стає ретроградним і буде таким аж до 25 квітня. Тому встигайте зробити всі важливі справи, пов'язані із переговорами, документацією, купівлею чогось важливого, дорогого, а особливо купівлю транспорту чи, можливо, техніки, засобів зв'язку, а також це стосується бронювання якихось поїздок, купівлі квитків і так далі. Встигайте це зробити до 1 квітня, тобто до початку ретроградності Меркурія. Адже надалі, в період з 1 по 25 квітня, всі справи вказаного напрямку будуть йти не за планом, або з великою кількістю перешкод, або ж вам потім доведеться перероблювати їх, тому що щось піде не так. Звичайно, не слід звалювати на ретроградний рух Меркурію всі свої власні помилки та негаразди, але чому б не убезпечити себе від його негативного, неприємного впливу? До речі, якщо вам потрібно зробити якісь покупки, які потрібно доставити, то теж встигайте їх замовити і отримати цю доставку також до 1 квітня, якщо ви не хочете потім нарікати на службу доставки або ж на кур'єрів, тому що їхня діяльність також керується Меркурієм. Проте ретро-Меркурій також може бути і корисним для нас. Яким же чином? Наприклад, якщо ви довгий час не могли знайти або отримати якийсь документ, то якраз таки під час ретроградного руху ви зможете отримати ці документи, вони зможуть потрапити до вас в руки. Або ж, наприклад, хтось дав вам якусь обіцянку або заборгував гроші, то саме під час цього руху ретроградного Меркурія ви зможете отримати свої гроші назад, або ж ця людина може виконати свою обіцянку врешті-решт. І також в цей період є шанси поновити спілкування з кимось, з ким ви давно перервали свою комунікацію. Втім, це, скоріш за все, не буде повноцінне відновлення вашого спілкування, а скоріш за все, це буде короткочасна зустріч чи комунікація з кимось із вашого минулого. А суто для вашого знаку Меркурій буде задкувати вашим 10-м домом гороскопу.
І це означає, що вам доведеться щось перероблювати, передумувати, перепідписувати, переоформляти і так далі, саме в сфері 10-го дому, а це сектор кар'єри, статусу, якихось досягнень. Можливо, ви передумаєте щодо просування кар'єрними сходинками в певному напрямку. Ось нібито все і непогано складається, а ви просто раз і не хочете більше рухатися в цій сфері. Або ж ви були зацікавлені в набутті якогось статусу. Це може бути будь-який статус і стосуватися будь-чого, як вашого, наприклад, перебування за кордоном, легалізації за кордоном, так і сімейного статусу також, або ж статусу державного службовця, приватного підприємця, тобто будь-якого статусу. Вам він, здавалось би, був для чогось потрібен, і ось зараз, під час ретроградного Меркурія, ви думаєте, а чи справді він мені потрібен? А ось я ще поцікавлюся цією темою, дізнаюся, можливо, якісь відгуки або якісь деталі на цю тему, і ви зможете здати задню. Або ви, навпаки, думали, що вам не потрібен якийсь статус, що він вам дасть лише клопоти, то зараз ви можете передумати і почати, навпаки, діяти задля того, щоб отримати цей статус. Проте майте на увазі, що краще не стартувати ніякі починання під час дії ретроградності Меркурію. По-перше, ці починання, скоріш за все, підуть не за планом і буде маса перешкод. А по-друге, коли закінчиться дія цього ретроградного Меркурію, ви, скоріш за все, передумаєте і ви зрозумієте, що ваші рішення були помилковими. Також в цей період можуть відбуватися якісь повторні розмови, перемовини з кимось із вашого керівництва, наприклад, або з тими людьми, які якимось чином стоять над вами. Тобто це і керівництво, і працівники органів державної влади, або ж будь-хто з вашого життя. Це можуть бути і ваші батьки, там, бабуся, дідусь, або люди, які на вас впливають якимось чином дуже сильно. І ці ваші розмови, перемовини, скоріш за все, будуть стосуватися тих тем, яких ви вже торкалися раніше, і тих питань, які ви намагалися вирішити з цими людьми раніше в минулому. І ще також в цей період часу ви можете зрозуміти, що ті сфери інтересу, досягнень, здобутків, які були для вас цікавими в минулому, знову стали для вас мати якийсь інтерес. 3 квітня відбудеться з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. І в цей час остерігайтеся казкарів, особливо ті, для кого цікаві нові стосунки, тому що є ризик познайомитися і втрапити у відносини з такою людиною, яка матиме якісь приховані, можливо, відносини чи інший якийсь бекграунд, який є неприємним для вас. Ця людина може щось від вас приховувати або захоче приховувати вас. Тому намагайтеся бути уважними і не вплутуватися у якісь сумнівні стосунки, і також не вірте пустим обіцянкам. Проте, Таке положення Венери та Нептуна свідчить і про вищі прояви любові, які можуть проявлятися в цей час. Ви можете помітити, що вам хочеться всім допомагати, підтримувати і нести любов та світло всім навколо. 5 квітня Венера переходить в знак Овна, тобто ваш 10-й дім гороскопу. І загалом перехід Венери в цей знак означатиме, що любов та задоволення перейдуть також із плану духовного на більш фізичний матеріальний план. І таке положення змушуватиме нас виставляти свої потреби на перший план, не зважати на потреби, якісь аргументи, почуття наших партнерів. Ми будемо вважати, що лише наші почуття, наші потреби є найбільш важливими, а все інше то дрібниці, або це взагалі не є щось таке, про що варто навіть думати. І відповідно через це можуть виникати непорозуміння в стосунках, і порозумітися буде досить складно. А саме для вас Венера, потрапляючи в ваш 10-й дім гороскопу, тобто в сферу кар'єри, статусу і досягнень, принесе шанси якихось матеріальних здобутків. Ви можете отримати матеріальні виплати, якусь премію на роботі, або отримати якийсь приємний матеріальний подарунок. Також приємності можуть стосуватися підняття вашої заробітної плати або інших вигідних умов, які прийдуть вам з боку вашої кар'єри або статусу. Можливо, ви є власником якогось статусу, і тепер, відповідно до нього, вам виплачуватимуть якісь, наприклад, грошові кошти. Або ж ви одружуєтеся і вас буде добряче фінансово підтримувати ваш партнер по особистому життю. Якщо ж ви зацікавлені в романтичному знайомстві, то воно може прийти до вас на місці вашої роботи, а також ваші колеги вас можуть познайомити, чи ж ви можете познайомитися в органах державної влади, і ще ваш новий романтичний знайомий може виявитися старшим за вас. З 5 по 8 квітня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Плутоном. І в цей час є шанси зустріти людину, з якою ви зможете побудувати по-справжньому глибокі і пристрасні стосунки. Якщо ж ви вже знаходитеся у відносинах, то в цей період ви можете їх поглибити і також відкрити нові грані, як в собі, так і в вашому партнері, і в ваших стосунках. 8 квітня на небі зійде молодик, а заодно і відбудеться затемнення сонця в знакові Овна. Це знак старту, нових звершень, початку, а також агресії, войовничості.
Тому в цей час бережіть себе, уникайте конфліктних ситуацій і не бувайте в місцях скупчення людей. Це затемнення торкатиметься тем 10-го дому вашого гороскопу, це сфера кар'єри, статусу і досягнень. Детальніше про це і про вплив затемнення сонця на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео суто про затемнення сонця. З 9 по 12 квітня відбуватиметься з'єднання Марса і Сатурна. І це з'єднання, цей аспект означає, що вам доведеться брати на себе відповідальність, а також виконувати всі свої обіцянки, обов'язки, можливо, віддавати борги, приймати рішення, прийняття яких ви відкладали, тягнули, не хотіли їх приймати, тому що довелося б брати на себе відповідальність. Так ось зараз прийде той момент, або складуться таким чином обставини, коли тягнути далі буде просто нікуди. Проте такий аспект дає і прекрасні можливості здобути хороші, справді матеріальні сталі такі результати. Але лише при умові, якщо ви будете діяти структуровано, за планом, не відступаючи, не даючи собі поблажок. До того ж, цей аспект відбуватиметься у вашому дев'ятому домі гороскопу. Це сфера розширення, масштабування і всього, що пов'язане із закордоном. Тому вам потрібно налаштуватися на стратегію, яка і пов'язана із збільшенням, із масштабуванням, із розкриттям для себе нових кордонів в будь-якій вашій справі. Можливо, ви вирішите вивести свій бізнес на закордонний ринок або масштабувати якось свій проект, свою справу. І загалом тоді, в цьому випадку, цей період буде дуже результативним і багатообіцяючим для вас. 11 квітня відбудеться з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм. І цього дня будьте уважними щодо тієї інформації, яка буде до вас приходити, тому що в ній може міститися якась дуже важлива підказка або ідея чи знайомство, що знадобляться вам згодом. І також в цей день ви можете займатися переоформленням якихось документів і також шукати якийсь контакт із минулого чи вирішувати якісь питання, пов'язані із минулими ситуаціями. 19 квітня Сонце перейде в знак Тельця, це ваш 11-й дім гороскопу. І це принесе повне фокусування вашої уваги та діяльності на темах майбутнього. Ви будете обирати, роздумувати на тему того, який краще вектор розвитку чи вектор взагалі вашого майбутнього вам обрати. Чи ви правильно зараз рухаєтеся, чи туди, куди ви б хотіли потрапити в майбутньому. І ще 11-й дім – це сфера друзів та однодумців. Тому може бути якась важлива розмова з вашим другом або ж якась підказка, яка прийде з кола ваших однодумців або друзів. 21 квітня станеться дуже важлива астрологічна подія – це з'єднання планети несподіванок, це Уран, із планетою розширення, масштабування, це планета Юпітер. І цей аспект є настільки потужним, що його вплив ми будемо, чесно кажучи, відчувати аж до кінця червня. І це положення таких планет на небі нестиме як великі можливості, так і велику небезпеку, особливо в період з 17 по 23 квітня. Не дивуйтеся, якщо в цей період ви почуєте якісь нові розмови стосовно використання ядерки, а також можливі якісь непередбачувані ситуації, можливо, ескалаційні, а також розгортатимуться в світі в цілому. Я ні в якому разі не хочу вас залякувати, а лише попереджаю про гіпотетичну небезпечність цього періоду. Тому що якщо ви вже будете попередженими, то ви можете хоча б якось уявити, що ви будете робити в якійсь ситуації. Проте намагаємося абстрагуватися, наскільки це можливо, бо нам своє робити. Раки, і для вас це з'єднання відбудеться в 11-му домі вашого гороскопу. І це сфера майбутнього прогресу, розвитку. І тому, потрапляючи в цей сектор, ці дві планети несподіванок і масштабування подарують вам нові можливості досягнути тих цілей, які ви ставили перед собою в майбутньому, набагато швидше. Ви можете придумати ту стратегію, яка допоможе вам дійти просто таки семимильними кроками до вашої цілі, здобути те, що вам потрібно, або ж вибрати найкращий шлях для вашого майбутнього, найкращий вектор, який вас буде вести до ваших здобутків найкращим і найлегшим шляхом. 21-22 квітня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Не залякую вас, але також остерігайтеся в цей період по можливості, не влізайте ні в які конфлікти. І в вашому випадку будуть задіяні 11 та 8 доми вашого гороскопу. Це сектори майбутнього з одного боку, а з другого боку сектор фінансів. І проте не тих, які ви заробили своєю власною працею, а які до вас прийшли з якихось інших джерел. І тому в цей період ви можете замислюватися або ж, скоріше за все, і вирішувати питання стосовно того, як вам правильно розпорядитися тими фінансами, ресурсами, які у вас є. Можливо, це фінанси спільні ваші і вашого партнера, або ж це вашого партнера фінанси, чи якісь виплати від ваших, наприклад, від страхової компанії, або це також тема інвестицій. І ви можете роздумувати і робити певні кроки щодо того, як вам правильно інвестувати зараз, задля того, щоб в майбутньому отримувати фінансові ресурси. 23 квітня відбудеться повня, повний місяць в знакові Скорпіона, це ваш п'ятий дім гороскопу. І це означає, що повня може принести в ваше життя якісь зміни в сферу ваших дітей, або це буде життя ваших дітей, і зміни в їхньому житті також впливатимуть і на вас, або ж ви безпосередньо братимете участь в їхньому житті в цих змінах. Можливо, будете переводити їх в інший навчальний заклад або щось в такому дусі. А також це тема яскравих емоцій, святкувань, кохання, творчості і всього, що нам подобається. Тому зміни можуть стосуватися і цих всіх вищеназваних тем. Наприклад, у вас з'явиться нове захоплення, нове хобі, а в когось нове кохання, чи ж ви, можливо, відвідаєте якийсь світський захід. 29 квітня відбуватиметься з'єднання Марса та Нептуна, а його вплив ми відчуватимемо приблизно з 25 квітня по 2 травня. На цей час краще не планувати якихось серйозних, монументальних справ, хіба що якщо вони пов'язані якимось чином із творчістю та натхненням. Тоді так, використайте ці дні наповну. А якщо ж вам все ж таки потрібно зробити щось серйозне, а ви, раки, до речі, можете відчути такий поклик діяти, тому що цей аспект відбуватиметься в вашому дев'ятому домі гороскопу, коли ви відчуєте прилив сил, масштабування своїх сил, вам захочеться щось створювати, діяти, то при цьому вам слід додати в свою діяльність не суто ділову мотивацію, а якийсь вищий мотив. Задумайтеся, що дасть ваша діяльність глобально, не лише якісь матеріальні здобутки суто вам, а можливо це щось більше може бути. З 29 квітня по кінець місяця відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Плутоном, і це означає, що будь-які процедури краси, шопінг краще відкласти на інші дні, так само як і романтичні побачення та знайомства. І ще ні в якому разі не зустрічайтеся наодинці з маловідомою, малознайомою вам людиною. А ще в ці дні не варто займатися інвестуванням і не вливайте свої кошти в якісь сумнівні фінансові операції. 30 квітня відбудеться перехід Марса в знак Овна. Це ваш 10-й дім гороскопу. І з цього часу величезна кількість вашої енергії, вашої зацікавленості і роботи, і також не лише фізичної діяльності, але і психологічної, емоційної залученості буде спрямована на тему досягнення, сфери кар'єри і також, можливо, здобуття якогось статусу. З цього часу ви можете почати активно шукати, наприклад, нову роботу, ходити на співбесіди, також, можливо, проходити якісь конкурси на заняття певної посади. Проте, оскільки Марс – це також агресія та конфліктність, то в цей період з 30 квітня Можливі якісь непорозуміння між вами та вашим керівництвом і працівниками державних структур. Я бажаю вдалого квітня для всіх представників знаку Рак. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!